Управлінням інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг на тему «Безпечна експлуатація драбин та стрем'янок». Актуальність теми пов'язана з стабільною великою кількістю травмувань працівників під час виконання робіт на висоті до п'яти метрів та тожних з повсякденними домашніми роботами. Це огляд, вимірювання, очищення, приєднання проводів, заміна ламп освітлювання, прибирання приміщень, виконання ремонтних робіт, доступ до горища та високих стелажів, також навішування засобів реклами, інформаційних показчиків, знаків безпеки та інше. Небезпека під час виконання робіт на висоті – висота. Основний небезпечний виробничий фактор – розташування робочого місця вище поверхні землі, підлоги настилу або над простором, розташованим нижче поверхні землі. Небезпечні фактори – пожежна небезпека, дія електричного струму, загазованість повітря, мікроклімат, температура, вологість, швидкість руху повітря, виробничий шум, вібрація, освітлення відсутнє або недостатнє. Психологічні чинники, такі як тривалі статичні навантаження і монотонність роботи, нестійке положення приставних сходів або драбин і страх працівника перед висотою. Не дозволяється виконувати роботи на висоті у відкритих місцях при швидкості вітру десять метрів на секунду і більше, при желедиці, грозі або туману, який затрудняє видимість в межах фронту робіт, а також у нічний час при недостатній освітленості, та якщо температура повітря вище тридцяти п'яти градусів або нижче двадцяти градусів за Цельсієм. Професійний ризик – це падіння працівника або падіння предметів на працівника. Кому може бути завдано шкоди? Безпосередньо працівникам, які виконують роботи, випадково, прибиральникам, відвідувачам, співробітникам, простим мешканцям. Роботи на висоті – це роботи, що виконуються на висоті один і три метра та більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу, у тому числі з робочої платформи підйомників і механізмів, а також на відстані менше двох метрів від неогороджених перепадів на висоті один і три метра і більше. Роботи, що виконуються на висоті один і три метри, здійснюються на підставі поданої роботодавця до органів держпраці декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до початку виконання робіт підвищеної небезпеки. Створення безпечних умов під час виконання робіт на висоті регулюється правилами охорони праці під час виконання робіт на висоті. Роботодавцю необхідно забезпечити наявність, міцність і стійкість огороджень, риштувань, настилів драбин, працівників засобами захисту та використовувати їх за призначенням, виконувати у повному обсязі організаційні та технічні заходи, застосовувати технічно справні машини, механізми і пристрої, укомплектовані необхідною технічною документацією, необхідну освітленість на робочих місцях та безпечні проходи до них, вживати заходи щодо усунення або зменшення впливу шкідливих або небезпечних факторів, ураховувати метеорологічні умови, а також стан здоров'я працівників, які виконують роботи на висоті.
До виконання робіт на висоті допускаються особи не молодше вісімнадцяти років, які пройшли професійний добір, медичний огляд, спеціальне навчання та перевірку знань з охорони праці, навчання та перевірку знань протипожежної безпеки осіб, які виконують вогневі роботи відповідно до вимог правил пожежної безпеки. На кожному підприємстві, залежно від умов і особливостей виробництва, роботодавець затверджує наказом перелік робіт на висоті, які виконуються за наряд допусками. Роботи, не передбачені цим переліком, виконуються за розпорядженнями осіб, які надано право на видачу нарядів та розпоряджень. Опрацьовані на тренінгу види робіт на висоті виконуються на підставі розпорядження, які фіксуються у типовій формі журналу обліку робіт, що виконуються за нарядами і розпорядженнями, де зазначається номер та дата видачі розпорядження, місце проведення і зміст роботи, заходи безпеки, прізвища осіб, які видали розпорядження, відповідальних осіб, членів бригади, а також дату та час початку і закінчення робіт. Перед виконанням робіт на висоті проводиться цільовий інструктаж. Обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від видів робіт, що виконуються. Левова частина нещасних випадків під час виконання робіт на висоті трапляється під час експлуатації драбин та стрем'янок через застосування драбин, конструкції яких не відповідають вимогам безпеки, встановлених у нормативній документації на даний вид продукції та правилам охорони праці під час роботи з інструментами та пристроями. Основні вимоги до драбин. Щаблі дерев'яних драбин повинні врізувати в тятиви через кожні два метри, скріплювати стяжними болтами діаметром не менше восьми міліметрів. Відстань між щаблями драбини повинна бути від трьохсот до трьохсот сорока міліметрів, крім розсувних триколінних, у яких вона повинна бути триста п'ятдесят міліметрів, а відстань від першого щабля до рівня встановлення не більше, ніж чотириста міліметрів. Приставні дерев'яні драбини та стрем'янки завдовжки більше трьох метрів повинні мати два або більше металевих стяжних болтів, установлених під нижнім та верхніми щаблями. Загальна довжина приставної дерев'яної драбини не повинна перевищувати п'яти метрів. На нижніх кінцівках приставних драбин та стрем'янок повинні бути оковки з гострими наконечниками, у тому разі, якщо вони встановлюються на землю. У разі використання драбин на гладких поверхнях, паркеті, металі, плитці, на них повинні надягатись башмаки з гуми або іншого нековзкого матеріалу. Приставна драбина повинна встановлюватися під кутом нахилу до горизонтальної площини не менше сорока п'яти градусів і не більше шістдесяти градусів. При виборі драбини необхідно звертати увагу на маркування вантажопідйомності, враховуючи, що максимальна вага, зазначена виробником, повинна бути більше, ніж важить робочий у всій його екіпіровці разом з інструментами і ємностями. На кожній з драбини, що перебуває в експлуатації, повинні бути зазначені інвентарний номер, дата проведення наступного випробування, належність до цеху або дільниці. На дерев'яних та металевих драбинах написи повинні виконуватися на тетявах, на мотузкових, на закріплених на них бирках.
Усі переносні драбини та стрем'янки після виготовлення їх, капітального ремонту, а також періодично під час експлуатації повинні випробовуватись статичним навантаженням. Один раз на дванадцять місяців металеві драбини та стрем'янки і один раз на шість місяців дерев'яні драбини та стрем'янки, а також підвісні мотузкові драбини. Роботи виконуються під час експлуатації драбин працівником та відповідальною особою страхувальником. Працівники повинні бути в спецодягу та засобами індивідуального захисту касках, які відповідають технічному регламенту засобів індивідуального захисту. У місцях із пожвавленим рухом працівників, транспортних засобів або людей робочі місця необхідно відгороджувати знаками безпеки, які повинні відповідати мінімальним вимогам до забезпечення знаків безпеки та здоров'я на роботі. Біля основи драбини має стояти працівник у касці. Він наглядає за місцем роботи рухом людей та має утримувати драбину у стійкому положенні. Під час виконання робіт на висоті для запобігання можливому падінню інструменту, матеріалів тощо слід використовувати спеціальні сумки або пристрої для їх надійного зберігання. Не допускається на драбинах зарівнювання сучків, тріщин та інших дефектів деревини, фарбувати драбини фарбами, застосовувати драбини, що збиті цвяхами, створювати додаткові опорні споруди з ящиків, бочок тощо, виконувати роботи з двох верхніх щаблів стрем'янок, які не мають поручнів або опорів, установлювати драбину на східці маршів сходової клітини. У разі необхідності виконання таких робіт повинні споруджуватися поміст. Виконувати роботи біля обертових механізмів, працюючих машин, транспортерів тощо та над ними. Виконувати роботи із застосуванням електричного та пневматичного інструменту, будівельно-монтажних пістолетів, виконувати газову та електрозварювальні роботи. Для виконання таких робіт повинні застосовуватися риштування або стрем'янки з верхніми площадками, обгороженими поручнями. Використовувати переносні металеві драбини в розподільчих установах. Драбини повинні зберігатися в сухих приміщеннях. Для спрощення контролю за використанням робіт на висоті Державною службою з питань праці розроблено чек-лист роботи на висоті, який можуть використовувати в своїй роботі роботодавці.